Слава Ісусу Христу! Радий бути сьогодні з вами в Домі Божому. І так як пастор казав, сьогодні ми вірші, пісні, все, що ми приносимо, нас на тему зустрічі. От. І сьогодні ми з вами теж тут сьогодні зустрілись. По дорозі зустрічали багато різних людей, і кожен день наше життя – це якась зустріч. І я теж хочу поділитися словом таким цікавим. Я одного разу працював на роботі, якось був такий звичайний день, нічого особливого. І якось згадав цю історію про те, коли Ісус йшов по воді, пам'ятаєте? І мені згадалась оця зустріч. Зустріч Ісуса з учнями. І от саме оці слова, які сказав Петро, каже: Господи, якщо це ти, то скажи, якщо це ти, накажи мені, і я піду по цій воді. Я хочу зачитати декілька віршів. Це буде Євангелія від Матвія, 14 розділ. 14 розділ з 26 вірша. І учні, побачивши, що він іде по морю, збентежились, говорячи, це привид. І від страху вони закричали. Але Ісус відразу обізвався до них, говорячи, заспокойтеся, я є, не бійтеся. У відповідь Петро сказав йому: Господи, якщо ти є, звели мені прийти до тебе по водах. Він же сказав: іди. І вийшовши з човна, Петро пішов по водах, наближаючись до Ісуса. От я хочу, щоб ми з вами зараз уявили цю історію, цю ситуацію. Читаючи Біблію, в нас з вами як будується такий імунітет до сприйняття історії. Знаєте, от Ісус зробив чудо, ну чудо, то вино зробив, то ісцілив когось, ну звичайні речі, правда? Але коли ми з вами в житті зустрінемося з такою ситуацією, то ми не сприймемо її як звичайна річ. От пішов по воді. Я думаю, це буде для нас трошки шокуюче. І от уявіть, звичайні люди, які все життя прожили, були рибалками, бачили море, човни, рибу, і тут бачили якісь штурми приблизно, і тут в якийсь момент подібна ситуація, вони бачать щось незвичне, бачать людину, яка йде по воді. Вони перелякалися, кажуть, що це привид. Вони не могли зрозуміти, що це таке, і щось незвичне, не схоже ні на що.
І в той момент можна, навіть, я не знаю, чи можна навіть зрозуміти їхні емоції, але вони були дуже налякані. По-перше, човен їхній майже тонув, це була буря. Я дивився деякі дослідження, коментарі. Написано, що вони, коли сіли в цей човен, і як почалася та буря, вона була декілька годин. І вони зовсім недалеко пропливли. Зовсім. Написано, що вони до середини моря пройшли. Написано, що вони пару сотень метрів всього пропливли за декілька годин. Тому що вони відправились ввечері, а Ісус йшов у четвертій сторожі. Це була приблизна година четверта ночі. І вони за тих 6 чи скільки годин вони пропливли по всього пару сотень метрів. Ну, ви уявляєте, як вони змагалися з цією бурі, як вони рухалися, вони були майже на місці. І от, рухаючись, Ісус, Він наближається до них, і тут найцікавіше – це діалог Ісуса з Петром. І він каже Петро, спочатку Ісус каже, не бійтеся, я, і Петро каже, Господи, якщо це ти, то дай знак. Якщо це ти, то от скажи, якщо це ти, то прояви себе, скажи, щоб я міг. Я зараз, можливо, не так довіряю, я, можливо, зараз не так вірю, щоб я просто міг якось це зрозуміти, що це ти в моєму житті. Покажи це. І Ісус каже, наказує йому, і Петро починає йти. І знаєте, ці слова, вони особливо близькі зараз до мене, вони особливо мають вагу. І якось там останнім часом, знаєте, я так за собою помітив, ти дивишся на життя і якось так за все переживаєш. Дивишся, в Україні війна, багато людей гинуть, то там хтось когось вбив, то десь щось сталося. І якось ти так тим захоплюєшся, захоплюєшся, ти думаєш, а як себе від цього вберегти? А як же ж, що зробити, щоб себе від цього захистити? Дивишся на різні речі, знаєте, я теж призовного віку, і ти думаєш, а як правильно, а як робити, як правильно поступати? І треба якось захищати себе, треба щось думати. І знаєте, отут, зловившись за це слово, я такий думаю, я згадую рік назад, коли був час, я їздив по всій Україні, маючи такий досвід, буваючи на весілях в різних людей, проводячи їм весіля. Якось їздив по всій Україні, і вже тоді, знаєте, була така тотальна мобілізація, я вже був теж призовного віку. І я якось навіть не задумався, що це може бути, знаєте, якимось таким чимось страшним. Просто я навіть пам'ятаю, я от так аналізую, я виходжу, буває, приїду от там в Черкаси чи в Київ, буває, виходжу з потяга, я навіть не можу собі якось згадати, що це треба щось остерігатися, щось боятися. І от аналізую зарашній час, і знаєте, ти ходиш, і ти якось боїшся, ти якось думаєш, ти якось остерігаєшся. І я аналізую, а чого так, в чому різниця? І я розумію, знаєте, ти багато поглиблюєшся в новини цього світу. Ти думаєш, о, став якийсь новий президент, там щось змінилось, там щось сталося. І ти починаєш мислити, як люди цього світу. О, зараз цей прийде, зараз цей зробить, зараз там щось зміниться, ці дадуть, ці допоможуть. І ти забуваєш про головне. Ти забуваєш, чи є в цій ситуації Бог. Ти забуваєш про те, чи про саму фундаментальну річ, чи є в цій ситуації Бог. Якщо в цій ситуації немає Бога, який би президент не був, яку би допомогу не давали, які би збройні засоби нам не надсилали, просто нічого не вийде. Як казав Петро, Господи, якщо це ти, то скажи, і я зроблю. Якщо це ти, то скажи, і я піду. І знаєте, для Петра було тоді важливо почути ці слова. Для Петра було важливо почути ці слова. І так само в нашому з вами житті. Багато речей у нас з вами є, якщо так відверто. Ми з вами боїмося їх робити, бо ми не впевнені. А від Господа це чи ні? А от, Боже, от ти благословляєш цю річ чи ні? Господь, от ти даєш своє благословення, ти проведеш мене в цій справі чи ні? От я можу це робити. І знаєте, я впевнений, якби Бог сказав прямо, це від мене, ми би пішли і не сумнівалися. Ну, в більшості випадків. Якщо б ми знали, що Бог є в цій ситуації, ми б пішли і не сумнівалися. Знаєте, але є такі справи, є такі ситуації, в яких ми не можемо з точністю сказати, що я розумію, що там є Бог. І саме тому Петро, він не знаючи, чи це справді Ісус, він каже, якщо це ти, то скажи, я піду. І він говорить, іншими словами, прояви свою владу, свою божественну владу в моєму житті. Покажи, що це ти, і якщо це дійсно ти, то ця вода мене стримає, і я не втону. Якщо це дійсно ти, то твоя велика сила, вона не дасть мені загинути, і я буду знати, що це ти. Уявіть, Петро сидить в човні, хоч яка-не-яка, але безпечна вже середовище для нього, вже він не тоне, ну, є шанси, що він може вижити. І він тут каже, якщо ти скажеш, то я піду. Уявіть, він ризикує своїм життям. Петро, та сиди в тому човні, вигрібай цю воду, так як ви робили, і ви можете спасетися. А може тобі кажеться, що там є Бог, може тобі здається, може це, як ти казав, це привид. Але він каже, якщо це ти, що він робить? Він спілкується, він каже, Господи, скажи мені. Господи, скажи мені. І от задайте собі запитання, коли в ваше життя приходить тривожна ситуація, найперше, що ви робите?
Яка це дія? Ми біжимо і читаємо новини, ми дивимося випуск новин і хочемо знати, що змінилося, що сталося. Чи ми, Господи, скажи, що робити? Господи, чи Ти є в цій ситуації? Господи, дай мир, дай спокій в серце. Дай мені розуміти, що Ти є зі мною зараз тут. Прояви свою владу. Як ти проявиш владу? Дай мені мир в серце. Бог проявляє в таких ситуаціях владу в нашому житті. Він просто дає мир. Він дає мир, щоб ми знали, та, я поряд. І знаєте, цікава ситуація. Господи, а чому ти не зберіг учнів своїх від цього шторму? І якщо ми прочитаємо детальніше, мало того, що не зберіг, він їх і послав цей шторм. Він каже, сідайте в човен, пливіть і зустрінемось з вами на другому березі. Він їх сам послав. І тут діє, знаєте, яке правило? Бог інколи не зберігає нас від шторму. Інколи Він не зберігає нас від проблем. Але Він береже нас в цих проблемах. Він проводить нас в цих проблемах. І тут питання, Боже, а навіщо ти це робиш? Боже, а навіщо проблеми в моєму житті? Я не міг би жити спокійно, я не міг би жити просто собі легко, без всякого навантаження. І отут найбільша проблема, найбільша помилка християнина, якщо він хоче жити спокійно. По-перше, такого ніколи не буде. А по-друге, коли людина живе спокійно, в неї немає середовища, в якому вона могла б проявити свою віру, надію, в якій би вона могла б принести плід. Знаєте, як приноситься плід в житті християнина? От як Бог радіє цьому плоду? Коли ми приносимо плід радості, наприклад, от з нами поступили несправедливо, з нами якось вчинили, там, обговорили. І ми не реагуємо на це. От зараз я придумаю і якось йому помщуся. От зараз я щось зроблю йому. А ти такий ідеш і ти кажеш, а мій Бог все одно зі мною. Ти йдеш і прощаєш цю людину, а ти не тримаєш зла на цю людину. Ти покриваєш це любов'ю, ти не відплачуєш це добром, ти не відплачуєш це злом. І тут в той момент приноситься плід. І Бог, дивлячись на цей плід, він дивиться, дійсно, а ця людина, вона підтверджує, що вона мій учень, що вона моя дитина, вона зараз принесла плід. І я радію з цього плоду. І цей плід, який було важко зростити, тому що все твоє нутро скаже, роби навпаки, віддай здачу, зроби. А ти приносиш плід, і ти радієш. Так як ішли апостоли, коли їх побили, вони раділи. Просто раділи, бо вони постраждали за ім'я Господнє.
Бог часом нас не береже від бурь, але проводить в бурях. І як казав Петро, Господи, я зараз в тій бурі, мені страшно, ми можемо загинути, наш човен тоне. Можливо, це сама жахливіша і найстрашніша буря, яку я бачив в своєму житті, але мені зараз дуже важливо почути, чи ти є зі мною в цій бурі. Якщо ти є зі мною тут, я піду по воді, я вийду з цього човна, я залишу свій образ життя. Боже, якщо це ти, то я не буду переживати, я піду, я зроблю. Господи, якщо це ти, то накажи мені, і я буду знати. І я не буду сумніватися. Тільки дай мені знати, чи ти є тут. Згадайте свої проблеми, які у нас часто трапляються. Згадайте те, що в нас не зовсім приємно відбувається в житті. І отут треба задавати це запитання: Господи, якщо це ти, якщо це від тебе, то дай мені це пройти. Якщо це від тебе, дай мені з гідністю це пройти і навчитися того, чого ти хочеш від мене. Дайте в нашому житті нічого не стається просто так. Нічого. Якщо Біблія каже, що волосся на голові пораховане, тобто до таких деталей Бог знає нас, то я вірю, що до найдрібніших деталей Бог контролює наше життя. І нічого в нашому житті просто так, от десь якісь обставини сталися, десь щось там якось так відбулося, і от це випадково. Я вірю, що якщо Бог в нашому житті, якщо ми називаємо Його Господом, ми в духовному світі проголошуємо те, що Він контролює все наше життя. І коли я кажу, що Бог мій Господь, значить те, що приходить в моє життя, Він контролює. Не я контролюю, а Він. Не я контролюю, а Він. І знаєте, є така річ, як сила волі. І це така річ, може, з якою ми дуже часто зустрічалися. І от в мене є така слабкість, я дуже люблю солодке. От. І моя дружина, вона останнім часом з цією слабкістю бореться. Не я, а вона. І ми тренуємо силу волі. І знаєте, це я треную. І це така річ, коли ти маленькими кроками рухаєшся. Ти не робиш зразу все. От я не буду от їсти, я не буду це робити. Ти маленькими кроками, це як м'яз, він тренується, він має тренуватися. Спочатку ти ставиш будильник на певну годину, ну там ти поставив будильник зранку, і ти встаєш в цій годині. Ти не перекладаєш на 10. Це тренується сила волі. Ти кажеш, що ти будеш лягати в цій годині, ти так з собою домовишся, ти робиш це. Тобто, якщо ти щось плануєш, ти щось робиш, ти ставиш перед собою таку маленьку ціль, ти йдеш до цього, ти робиш це. І кожен раз твоя ціль повишається, повишається. Так відбувається в духовному світі. Коли ми робимо маленькі справи, ось чому Біблія каже, будь вірний в малому. Будь вірний в малому, прийди на 10-ту годину на зібрання, не запізнись.
Ти зробив це. Будь вірний в малому. Ти хочеш молитися? Не забудь помолитися. Помолився. Будь вірний в малому. Ти обіцяв собі прочитати декілька розділів Біблії. Ти зробив це. І кожен раз, кожен раз будь вірний в малому. Ти дивишся, а там вже треба за людину помолитися. Ти дивишся, а там треба помолитися за якесь чудо. Ти дивишся, і ти ростеш. Ти дивишся, і ти йдеш по воді. Тому що ти вірний в малому, і ти побачиш більше. Тому що, знаєте, Бог, Він хоче, щоб ми з вами тренувалися постійно. Ми тренувалися в духовному житті. І є одна така цитата. Ріст людини определяють проблеми, які вона вирішує. Проблема маленької дитини – це, можливо, якою іграшкою їй сьогодні погратись. Або ж, можливо, не знаю, з яким другом вийти на вулицю, щоб провести час. І порівняйте проблеми великої людини, дорослої людини, да? Де взяти гроші, як заплатити за те, як купити те, інше. І проблеми кардинально міняються. І так само в духовному житті. Коли ми з вами діти, знаєте, ми думаємо зовсім про одне. І коли ми з вами вже підросли, знаєте, як апостоли, спочатку їхні думки були зовсім про інше. Боже, а хто буде сидіти по праворуч тебе? Може я, може я, а потім вони ходять, вони моляться, вони ісціляють. Потім вони вже думають за те, що вони будуть страждати за Христа. І отакі проблеми, і вони определяють духовний ріст. І так само в нас з вами. Друзі, те питання, яке задавав апостол Петро. Господи, чи Ти є тут? Господи, чи це Ти? Хай воно буде в нашому з вами серці, хай воно буде в нашому з вами устах. Коли приходять якісь проблеми, найперше, Господи, якщо це Ти, дай мені знати. Господи, якщо це Ти, прояви свій контроль в моєму житті, свою надзвичайну силу, хай прийде Твій мир в моє життя. І навіть якщо ця проблема, вона буде, я знаю, вона може не вирішиться, але Твоя влада, вона здатна дати мені мир. І я знаю, якщо цей мир прийде, значить це від Тебе. Ось це такий, як то кажуть зараз, лайфхак, коли в нас приходять якісь проблеми. Якщо Бог дає мир, якщо Бог дає підтвердження, значить, друзі, Він з нами в цій ситуації. Він в цьому човні. І ще одне нагадування. Знаєте, якщо Бог сказав тобі пливсти і раптом почалася буря, то нам не варто переживати. Якщо це Бог сказав, якщо це повеління. Якщо Він нам сказав щось в нашому житті робити і щось пішло не так, то це для нас пішло щось не так, а в нього все йде по плану. А Богові хай буде слава. Амінь.